Усім привіт! Це нова програма на сайті Медіацентру УжНУ «Смачно в УжНУ». Сьогодні у нас в програмі студент-медик, фотограф та просто чудова людина Гарі Крішнан Нараяма Свамі. Гарі, привіт!
Привіт.
Що сьогодні будемо готувати?
А, сьогодні ми будемо готувати індійський їда. Це дуже такий традиційний їда. Буде jeera rice, це страва із рис. І буде соус а, панір butter masala.
Зрозуміло. А разом воно якось так називається? Як воно? От, це все?
Е, не, це окремо так називається, але це combination.
З чого нам потрібно розпочати?
Рис басмати.
Угу.
Е, тут є паприка.
Ага.
Тут є гарам масала, це індійський така, ну, багато є спеція. Це разом тут.
Ага.
Тут є цибуля, ем, сушена цибуля.
Сушена. Так.
І тут є е, коріандр.
Ага.
І тут ми маємо е, кумин.
Угу.
І це карі.
Так.
Перець, чорний перець, аджика, творог. І ми маємо цибуля, томато, імбир і часник.
Зрозуміло. Спочатку нам потрібно рис потрібно поставити варити, так?
Так.
Тобто я можу його відправити у мультиварку, а ти, напевно, з цибулею. Що з нею треба робити?
Мгм.
Нарізати, так?
Так. Я буду.
Давай вперед, ти, ти ріж, а я буду.
Е, Треба рис двадцять хвилин під водою і потім.
Ага, окей. Тоді я сюди кладу рис. Це чудо техніки. А потім за двадцять хвилин ми поставимо його готувати. Е, так. Я повернуся за своє місце. І що ж, ще хотів тебе от розпитати. Давай роз, трішечки розкажи мені про звідки ти і що от у вас е, за кухня, як там живуть люди і ну трішечки про себе.
I live near the ocean, so the I have like a strong connection with the ocean, water and everything. Uh, I'm a photographer and I'm a very traditional person, and I was a vegetarian all my life.
Гарі, ти кажеш, ти все життя вегетаріанець. Е, розкажи трішки, ну як так склалося і яка кухня в Індії?
Uh, I was a vegetarian all my life. I never ate ma- uh, meat. Uh, one reason being, uh, in India it's very easy to be a vegetarian because we live in tropical climate. So we have like throughout the year, we have vegetables, fruits, fresh vegetables, like, and we have many varieties of vegetables. A uh, few kinds of vegetables we don't get it, get them here in Ukraine, but in India we have like many vegetables, many fruits, and it's easy for me to be a vegetarian. Uh, and one more thing, like we have fresh milk, which gives me proteins. As I study in the medical faculty, many people ask me like, where do you get your proteins from? You don't eat meat, so how do you get your proteins? I eat cheese, tvaroh, it has proteins, and milk has proteins.
Mm.
So I'm good. Like twenty years I've been a vegetarian.
Круто.
Я говорив про сир, а в нас я бачу також на столі сир. Що ми будемо з ним робити? І.
Ми будемо різати сир.
Ага.
І це сир буде на соус. Ми будемо жарити сир, і потім це буде на соус.
А, можливо, я тобі допоможу, і ти мені скажеш, що з ним треба зробити.
Будь ласка.
Е, що, як, як?
Е, треба на квадратик, ну такий, такий квадратик, треба різати.
Ага. Окей. Добре. А, а от про кухню Індії. Е, що готують? Е, і от чим вона відрізняється, чим вона особлива?
Е, у нас на південній Індії ми більше їмо е, рис і такі продукти, сир, молоко, але більше сир, ну дуже мало хліб.
Угу. Гарі, е, от, а багато в країні вегетаріанців?
Я скажу, тепер дуже мало. Е, минулого так було, ну багато вегетаріанців було, тепер ну дуже мало. Е, можливо, ну п'ять або шість відсотків ну, із всієї популяції є вегетаріанці.
А от в Україні тобі важко було адаптуватися, і от якось тут в нас більшість м'ясо, так хочуть кожен на своєму столі бачити м'ясо, картопля і це все. Як було тобі тут?
Е, перший рік е, був дуже важко, тому що я не знав е, мова, я не знав, ну, що треба купити. І потім я трошки вивчив мова, і я, я так адаптував, і тепер нормально.
А от в тебе мене особисто цікаво, я просто без м'яса взагалі жити не можу. Тебе не було спокуси спробувати шматочок?
Не, мені так нормально, <laughs> я так добре.
З- Зрозуміло. Я порізав е, сир, чи добре його порізав, на такі шматки потрібні? Тобто такі, так?
Так, так. Так, правильно.
Зрозуміло. Е, що потрібно далі з ним робити? Чи це ще швидко?
Е, Це тепер ми поставимо і потім ми будемо жарити.
Гарі, а що от далі нам потрібно робити?
Е, Ми будемо різати томато, чесник і імбир для соусу.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тоді, Гарі, ти нарізай томати, а я візьмуся за чесник та імбир і буду нарізати їх, окей?
Окей.
А, от ти фотограф, розкажи трішки, як почався твоя, почалась така твоя кар'єра, з чого ти почав фотографувати і чому насправді?
Е, я дуже люблю фотографувати, тому що мій дідусь, він мав такий старий Лейка із фільм.
Угу. Угу.
Е, Не цифровий, це був такий фотоапарат. Е, І я коли я був з десь вісім-десять років, я починав, ну, просто так фотографувати. І він, ну, трошки мені сказав, розказав, ну, як треба фотографувати, що це. І мені так дуже інтересно. І потім я купив свій фотоапарат, і тепер уже чотири роки я фотографую.
А що ти фотографуєш в Україні? Я бачив в тебе в соціальних мережах дуже багато фотографій, насправді, ну, вони шикарні просто. Вау, я трішки фотографую, але ну, я недалеко до, до, до тебе. Розкажи, а от що ти тут фотографуєш і що ти бачиш в цих фотографіях? Як ти хоч розумієш, що от зараз хочу це сфотографувати?
А, Uh, I mostly take photos in black and white. I like black and white because the first two years when I took photos with film, uh, I took only black and white film. Maybe it was that that's the reason why I always take photos in black and white. I like black and white photos because they have emotions, they convey mood, and it's like, you know, it's more close to my heart. Uh, mostly I like to ta- make photos of fashion, but I also do little weddings and little events and everything, but mostly I'm concentrated toward lifestyle and fashion.
От, а в мене багато знайомих також фотографів, і вони інколи кажуть, що я йду по вулиці, і я вже бачу кадрами, я бачу, що це, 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 це можна сфотографувати. Чи буває в тебе таке?
Uh, yes, I also see such things. Mostly I like to play around with light. Light is one important thing which makes my photographs. In every photograph you see on like Facebook, V K, anywhere, you'll see light. Like the most important thing is light. Because in black and white photos, everything that is, it's light.
Ти розкажи мені трішки про те, чому ти обрав Україну для навчання?
Uh, I chose Ukraine because uh, first thing, it was economical for me to study here, and it's also a good country. It is closer to Europe. I'll have more opportunities in the future. I can go to Europe. So that's why I chose Ukraine.
Чи важко було тут на початку, коли ти лише приїхав, чи було важко тут працювати, вчитися і от зараз працювати? Чи ти бачиш е, себе в майбутньому в Україні?
Maybe I will be in Ukraine, uh, I'm not sure. But first, it was very hard for me to work because the main thing is language. I didn't know the language, so it was very hard for me. But then I learned the language. I know quite a few languages, so I understand and I know how to learn the languages without actually learning their grammar. I can speak languages, I can read and write. It's easier for me. So after I learned the language, working here, studying here, it was easy. Studying was always easy because our study in the university is in English, so we don't have a problem.
Гарі, ми забули зовсім про страву. Давай будемо далі продовжувати і продовжувати нарізати, готувати, бо ми заговорилися і давай будемо далі готувати. А ще от ти сказав, що в тебе добре йдуть мови. І е, ти українську, ми спілкуємося, і ти мене прекрасно розумієш, і інколи я тебе не розумію, але е, ми розуміємося, так? Які ти мови ще знаєш?
Е, Я був на Арабемрат три роки, тому що я знаю арабський і урду.
Угу.
І я знаю, в Індії є, в принципі, тридцять офіційних мови. Це не діалект, в Індії є мови, окремо мови. Кожен область має, ну, свою мову. Е, Я знаю такі чотири. І я знаю англійську, я знаю арабський, урду, і тепер я знаю українську.
Класно. Ну, це дуже класно.
І чи важко було тобі це все вчити? Ну, тобто ти якось під час е, роботи, навчання вивчив мову, чи сидів над книжками там вчився?
Е, Я мав друзі багато туди-сюди. Я, я люблю фотографувати і подорожувати, тому що я мав друзі на, з Північної Індії, з саме Південної Індії, із Західної Індії, тому що я був на всі країни і я вивчив мову. Якщо мені треба працювати там або щось треба інтересно знати, треба мова, тому що я вивчив.
Угу.
Потім я в Араб Емірат, так, я вивчив. Тепер в Україні я <laughs> так сам.
Куди далі плануєш? Що ти ще плануєш вивчити? Яку мову?
Е, Я дуже хочу Spanish, іспанський.
Угу.
Uh, the most spoken languages in the world, first is English, second is Spanish. So I want to learn Spanish.
Угу.
So if I know English and Spanish, I can go anywhere, mostly anywhere in the world. I know Ukrainian, Russian, like so-so, so I can go to these countries, like for example, like Poland, Belarus, Ukraine, Russia. Like if you understand Ukrainian, Russian, you can go everywhere. If you know English, you can go to America, U K, everywhere. If you know Spanish, I can go to most of European countries. So
Зрозуміло. Повертаємося готувати, бо ми заговорилися, тож у нас не готова ще страва. Що ж, Гарі, в мене вже цибуля готова. А в тебе, я бачу, також і томати готові, тож що далі потрібно робити?
е, нам треба пожарити трошки.
Угу.
І потім ми будемо на блендер робити соус.
Скажи, ти багато де подорожуєш, буваєш в багатьох містах, країнах. А, розкажи, де тобі найбільше сподобалось? Де ти був?
Ні.
Але почнемо жарити, бо цибуля мені. А. Так, можу висипати?
Е, так, можна.
Там разом і імбир, і чесник.
Угу.
Так, це готово. Далі. Так, я далі плачу. Я плачу і помідори ми поки не даємо, так? Це томати не даємо.
Е, ну, пізніше.
А, пізніше. Тож, де тобі найбільше сподобалось? В якій країні, в якому місті, можливо?
Um, I like almost all the places, but uh, for me, uh, I really like my home, India. It's closer to ocean. I love the ocean. And I love Uzhgorod because it's closer to the mountains. It's two extremities of life. One is like down and one is like up. So I really like both places. I like to go into the nature, like go into like like climb mountains, go into the sea. So I like these two places the best.
Зрозуміло. Е, скажи мені також, от, медик, чому медик? Чому ти вирішив стати лікарем?
Uh, I wanted to help kids. I really like kids. I like to work with kids, so I want to help kids. So that's why I wanted to be a doctor.
Тобто ти хочеш бути дитячим лікарем, так?
Так, дитячий хірург.
Ого, це така, ну, серйозна професія. І тобі не, ну, не страшно? Мені насправді не знаю, йду до лікаря просто, і мені страшно, що мені там зараз розкажуть, ти там хворий, ще щось, ще. Я просто намагаюся уникати лікарів, а, хоча це неправильно. А насправді, от тобі не страшно братися за таке? Тобто це ж діти, це, це відповідальність величезна.
Не страшно, <laughs> для мене нормально. Я завжди був так, я не знаю. Ми пожаримо тепер цибулю. Трошки пізніше ми будемо кидати томати тут, помідори.
Угу. А чому ми готуємо саме цю страву?
Це, ця страва мені дуже подобається. І коли я готував для друзів, вони теж, ну, вони дуже подобається ця страва. І
Вона є одною з найлегших чи найскладніших страв в індійській кухні.
є дуже складніше, але я не знаю, ну, як готувати, тому що я теж студент, і якщо мама буде, тоді вона знає, як готувати. І нам треба багато спецій, це тип, тут не можна, ну тут немає, якщо нам треба, то тут немає. Тому що я це, ну, багато спецій я привіз із Індії.
Привіт. А хто твої батьки? Ким вони працюють?
Мій тато, він тренер крикет, ну це є така спорт.
Е, спорт.
І мама професор на університет в Індії. Вона викладає uh, Information Technology.
Вау. Гарі, а як батьки поставилися до того, що ти вчишся в Україні? Це ж дуже далеко.
Uh, in the beginning, uh, they were a little worried because political situation in Luhansk. During my first year, I was in Luhansk, so they were very worried because of political situation. Now that uh, they know that I'm in West Ukraine, near Europe, it is very calm and quiet here. So they don't really worry much, but my mom still worries because I'm only one son. I don't have brothers or sisters. So mom really worries about me. But father is okay. They're doing fine.
От як ти поставився до того, що от така ситуація в країні, ну і вам довелося, ну, з Луганську переїхати в Ужгород. Як ти до цього поставився? В той момент, коли тобі довелося переїжджати?
It was a very difficult situation because uh, when the war was starting, uh, I was in Luhansk. All of my friends, we were in Luhansk. Then the embassy of India, they came. Uh, they arranged a train for us. They took us to Kiev. They arranged a, a flight to India. So we went to India. We came back after two, three months. We were in Kiev. Then they said, like, you can go to this, this, this university, like Vinnytsia, Ivano-Frankovsk, Lviv, Uzhgorod. Uh, I just saw all the places on internet, and I liked uh, Uzhgorod because I like water. I like to live in the places where there is like ocean, river. So I chose Uzhgorod because of the river Uzh.
Цибуля у нас доготувалася, тож е, треба додати томати, так?
Так.
Е, я бачу, що вже цибуля та томати дотушуються. Що далі потрібно робити?
А тепер нам треба додати спецію.
Так, напевно, цим займешся ти, бо я не знаю, в якій кількості потрібно додавати кожній спеції. Адже їх тут дуже багато. Зазвичай для готування використовую перець, сіль і все. Це на цьому закінчується моя кухня.
Це ми маємо перець.
Ага. А цілий потрібно кинути туди? Ну не буде острий.
Не, не, не гострий буде.
Ну, індійська кухня, так?
Це індійський перець дуже гострий. Червоний перець.
Так. Це.
Це гарам масала, теж індійський.
Угу. Це я вже знаю, це цибуля.
Так. Це нам треба трошки, тому що ще тут вже є цибуля.
Угу. Це все, мікс.
Це коріандр.
А, ну окей. <laughs> А, це я вже знаю також. Це кмин.
Так, а, але це нам тепер не треба.
Не треба ще.
Це треба із рис.
Угу. І оце, так?
Угу, це карі, трошки.
Угу. Ммм, який запах. Такий цікавий.
Тепер аджіка.
Ага. Це також треба ретельно перемішати.
Угу. Вже це готове. Тепер ми поставимо у блендер.
Ага. Тоді я дістаю наш блендер і будемо це змішувати, так?
Так. Так, соус готовий.
Угу. І що потрібно зробити далі?
Треба пожарити сир.
Жарити сир. Такого насправді я ще ніколи не робив. Ні, ну як, робив, це сирники у нас називають. Солодкі там, з, з, з шоколадом. Але я- жарити сир, ну тобто давай, я тобі передам сир, а ти будеш далі його вже смажити, а це я відкладу. Вже нагрілося питання. Давай тоді е, будемо смажити сир.
І ну, як ми зрозуміємо, що він готовий? Ми, він має якось поміняти колір чи.
Так, е, поміняти колір is uh, brown, you know. It should be brown in color, and then you will know that it's
А для цієї страви підходить лише звичайний сир, е, творог, чи можна використати там, не, не знаю, закарпатську бринзу?
Е, Бринза не можна, е, тільки творог, ну, тому що нам треба трошки твердо було і не можна пожарити. Бринза, вони, it'll become liquid, you know, it'll become like a, like one thing, you know, it won't stand up as just pieces. We need like quadrat, like pieces, you know, like square pieces, so we can put it in the sauce and it'll be good.
Страву швидко не приготуєш зранку, правда? Е, у нас тут ще багато спецій, чи не потрібно туди додавати щось?
Е, так, треба чорний перець трошки.
Угу.
Можна, будь ласка, трошки.
Так, ложка, будь ласка. А скільки потрібно перцю? Просто на око?
Трошки, ну, дуже мало.
Так, і ще щось потрібно туди додати?
Не.
Ні, і далі мішати, так, і він.
Mm-hmm. Now our cheese, it's ready. So we'll just change it to a plate.
Наш рис вже готовий, тож, Гаррі, що потрібно робити далі?
Тепер ми даємо трошки оливка олії.
Угу.
Добавимо масло. Тепер ми будемо тут соус і потім сир.
Угу. А за той час, як ти все додаєш, я буду мішати наш рис. Е, потрібно до нього додавати якісь спеції?
Не.
Чи це поки ні, чи ми ще багато чого не використали?
М, е, Можна кумин.
Угу.
Трошки.
<clears throat> А як ми зрозуміємо, що воно готове? Ну, тобто на смак вже можна попробувати і. Чи, чи має якось, ну, щось. щось.
Yes, in a few minutes you can try it. Like we are doing the final bit of it. Like we just put butter and the sauce. Now we'll add cheese and we'll add a little sugar. So once we add the sugar, so it's not like too spicy, it has a little sweet taste also. So let's add sugar. Can you please give me sugar? Uh, скоріше, будь ласка.
Е, тримай, цукор. Цього буде достатньо?
Угу.
Так. Цукор. Ще що туди потрібно туди додати?
Нічого.
Цукор і все, це вже готово.
Все, і сир. Останній буде сир.
А потім оце все змішується, тобто це якийсь як наш плов? Чи ні?
Ні, це буде окремо. На тарелка буде рис, and in a separate bowl you'll have the sauce and you eat them together.
Угу. А тоді якими приборами? Це ложкою потрібно їсти? Чи. Ну, насправді я вже хочу це спробувати, бо ми готуємо, тут надзвичайно пахне їжею, смачною їжею, приправами. І хочу це спробувати, як його потрібно потім буде куштувати. Тобто це ложка і, ну, вилка, ну, як воно їсться.
Just spoon, ложка.
І все. Ти вже додав е, сир, тому е, скільки часу нам потрібно ще готувати це?
І ще п'ять хвилин, і все.
Угу.
Соус буде готовий.
І тоді ми зможемо вже, вже спробувати цю страву, так?
Так. Uh, so everything is ready. Uh, in the end, we just like fried a little cumin seeds in the oil.
Угу.
Now we'll put them in the rice. So it gives a good flavor, and we can mix it well and we can eat.
А, тоді я це перемішаю, а ти, напевно, накладай соус.
Угу.
І... Так, я це відсуну. Воно якось по-особливому подається. Чи ми просто накладемо на одну тарілку рис?
Е, не, окремо. Рис на одну тарелку.
Ага. Тож ми накладаємо і... Можна я це понюхаю, бо дуже хочу понюхати. І справді, воно дуже смачно пахне. А що ж, Гарі, вже скоро сесія і, напевно, часу готувати буде ще менше. А я вдячний тобі, що ти завітав сьогодні на нашу кухню, і ми приготували справді страву, яка дуже довго готувалася. Буду, будемо це пробувати, я навіть спробую це е, на камеру. Страву, яку ми дуже довго готували. М, це досить смачно і гостро. Це була програма на сайті медіа-центру УжНУ «Смачно в УжНУ».
УжНУ смачного!
Ну що ж, давай будемо якось це ділити на порції і годувати Роберта гострим.